Як правильно боротися зі злом у світі? Дорогі мої, мир, як один з дарів Святого Духа, має багато вимірів. І сьогодні поговоримо про ще один його бік – прийняття волі Божої. Коли ми говоримо про волю Божу, може йтися про різні речі, про Божий закон і про Божий промисел. Закон Божий може бути порушений, і, на жаль, ми, люди, порушуємо його постійно. Світ повний огидних справ, які мерзотні перед Богом і служать до погибелі тих, хто їх коїть. Але Слово Боже відкриває нам, що зло в результаті приречене на поразку, і злі проти своєї волі послужать здійсненню Божого задуму. Найбільше зло в історії світу – зрада і вбивство Сина Божого, обернулося спасінням світу. Бог перемагає зло не тим, що не дає йому здійснитися, а тим, що обертає його до тріумфу добра. Ми віримо в остаточний Божий тріумф і тому з миром приймаємо те, що з нами відбувається. Іноді кажуть, що людина примирилася з втратою або невдачею. Це означає, що вона відмовилася від нереалістичних очікувань, від безсилої люті, від марних протестів і почала жити, виходячи з того, що в неї є. У цьому є відтінок поразки, вважається, що людина слабка така, що вона програла і продовжить програвати. Ми живемо у світі войовничого самоствердження. Але доки ми живемо так, ми приречені на безперестанний конфлікт і гіркоту поразки, бо ми ніколи не отримаємо усього, на що претендуємо. Світ влаштований не так, як я хочу. Я не отримую того, що вимагаю. Люди не віддають мені почестей, на які я по праву розраховую. Я стикаюся з недоліками своїми і ближніх, які дратують мене і так далі. Я неминуче старітиму, втрачатиму здоров'я і привабливість. Врешті-решт мене чекає остаточна поразка. Я помру.
Ми боїмося і гніваємося, і для нашого пропащого стану це природньо. Але у Святого Духа для нас є надприродний дар, дар миру. Бог дає нам розум, і ми розуміємо, що прагнучи усе зробити по-своєму, ми тільки мучимо себе та інших. Самоствердження, до якого ми звикли, є невичерпним джерелом смути і нещастя. І Бог м'яко підводить нас до рятівної істини. Ми повинні відмовитися від свого, від свого піднесення, своїх вимог, своїх планів і повністю покластися на нього. Він знає, що робити з нами. Він знає, що робити з цим світом. Це не наша справа, а Його. Наша справа – виконувати Його волю ось у цей теперішній момент нашого життя. Молитися і брати участь у житті церкви, піклуватися про тих, кого Бог увірив нашому піклуванню, домашніх, друзів і товаришів, виконувати нашу роботу якнайкраще, з вдячністю приймати радощі і з терпінням, прикрощі, вірити наше минуле Божому милосердю, а майбутнє Божому промислу, робити свою справу і надати можливість Богові потурбуватися про інше. Це не просто важко, це неможливо. І тому мир – один з плодів Святого Духа, а не результат наших зусиль. Самоствердження вилазить знову і знову у найнесподіваніших місцях. Ми знову хочемо, щоб усе було по-нашому. Ми схиляємося перед Богом у молитві, а потім стаємо з колін і нас охоплює лють, чому усе знову йде не по нашій волі. І ми набуваємо миру, коли визнаємо, не йде і не має йти, йшло б по нашій, було би набагато гірше. Ця лють досить часто видає себе за бажання протистояння злу, дати комусь відсіч. Що ж потрібно пам'ятати, що стандартний прийом, до якого прибігає зло в нашому світі, це боротьба зі злом. Прийом примітивний, але дієвий, щоб зробити з людини іграшку бісів. Їй треба вселити, що вона ангел світла, що протистоїть гадам, яких і за людей вважати не можна. Насправді, у світі діють дві сили – сила спротиву, сила зла і гріха, і сила Божа. Гріх спирається на насильство і обман. Бог веде нас до спасіння, звертаючись до нашої вільної волі. Відмовляючись йти за Богом, ми неминуче виявляємося на боці тих, хто йому опирається. Ми завдаємо поразки силам зла не в той момент, коли з готовністю стрибаємо в розставлені ними пастки, а коли ми смиряємося перед Богом. Світ лежить у злі. Ми щодня чуємо про нові прояви гріха і беззаконня. І наше власне гріховне зіпсуття – частина цього зла. Бог рятує цей світ і нас самих, тоді як ми йому часто тільки заважаємо. Так буває з потопаючими на морі. Вони впадають в паніку, сіпаються і тільки заважають рятувальникам їх витягувати. Бог приведе нас до спасіння, і ми побачимо, як Його задум здійсниться, як Бог обітре всяку сльозу, мертві воскреснуть, смертна тінь перетвориться на ясний ранок. У Старому Завіті є така прекрасна історія Якова, який повинен був відпрацювати сім років, щоб з'єднатися зі своєю нареченою. І служив Яків за Рахиль сім років, і вони видавалися йому за кілька днів, тому що він любив її. Буття двадцять дев'ять, двадцять. Коли ми чогось бажаємо, ми готові терпіти і працювати без нарікання і претензій, а ми чекаємо раю небесного, до якого не так вже й далеко. Нам тільки важливо триматися правильного шляху. Ми ясно бачимо наприкінці дороги світло небесного Єрусалиму. Ми з миром приймаємо труднощі шляху, врешті-решт, усе це усе дуже ненадовго.
Ми, духовенство, можемо людину лише скеровувати, але не вирішувати замість неї. Вирішувати тільки вам. Я хочу, щоб ви знали. Я читаю всі ваші повідомлення, які мені надсилають, і молюся за авторів цих листів. Але не завжди відповідаю, тому що, по-перше, листів занадто багато. По-друге, іноді мені нічого сказати. Мені нема чого сказати тому, хто, як мені відомо, і так працює. Ти намагаєшся боротися, значить, ти на правильному шляху. Продовжуй, і все вийде. Значить, ти на правильному шляху. Продовжуй, і все вийде. Я не відповідаю, бо рішення проблеми, яке ти шукаєш, не корисно отримати ззовні. Ти повинен сам знайти його в житті. У житті дуже важливо брати на себе відповідальність. Рішення, яке приймається відповідально, завжди несе радість, адже це твоє рішення. Природньо Господь допоможе, близькі друзі поділяться думкою. Але як ти вчиниш зрештою, вирішувати тільки тобі. Я не можу тобі порадити, яку професію обрати, але я буду молитися. Відповідальність за вибір супутника життя теж ніхто не може взяти на себе, крім тебе самого. Ніхто не скаже тобі, давай одружуйся, візьми собі в дружину саме цю дівчину, тому що я так сказав. Адже потім, якщо у тебе будуть проблеми, ти обуришся. Це ти винен. Ти на мене натиснув. У цьому криється краса життя. Ти вільний у своєму виборі. Помолися, зроби обдуманий крок і здійсни те, чого бажаєш і до чого прагнеш. Велика справа – взяти на себе відповідальність, впевнено йти по життю. Але перед тим зупинись, опустися на коліна, прямо тут, в себе вдома, і помолися, попроси Господа просвітити тебе. Все дуже просто. У нас є джерело невичерпних дарів, милости, благодіянь, є джерело просвічення. Це сам Господь, це святі, які підносять за нас свої молитви, це Богоматір, це ангели Божі. Проси допомоги усіх них, і осяяння зійде в твоє життя. Варто лише почекати.
Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і невдячних, і злих. Євангеліє від Луки, шоста глава, тридцять п'ятий стишок. При прочитанні цих біблійних рядків може виникнути цілком закономірне запитання, точніше думається два запитання. Як можна навчитися любити ворогів, а також навіщо нам любити ворогів? Почнемо з другого. Навіщо любити ворогів? Бо так сказав Господь. І якщо ми вважаємо себе віруючими, дітьми Божими, то повинні слухатися Його, як свого батька. До того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра. Апостол Павло до Римлян, глава восьма, двадцять восьмий стишок. Але як навчитися любити ворогів? Адже це майже неможливо. В принципі, це взагалі неможливо, бо якби було можливим, Богові не треба би було наголошувати на цьому аспекті. Але у вирішенні питання, як навчитися любити ворогів, нам допоможе наступний біблійний принцип. Для людей це неможливо, та не для Бога, бо все можливо Богові. Євангеліє від Марка, десята глава, двадцять сьомий стишок. З нашого боку потрібно просто розпочати з малого, адже вірний у малому і у великому вірний. Євангеліє від Луки, шістнадцята глава, десятий стишок. У випадку любові до ворогів не мститися їм, а краще скористатися біблійною порадою. Не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені відомщення, я віддам, говорить Господь». Отже, якщо ворог твій голодний, нагодуй його, якщо хоче напитися, дай напитися йому, бо роблячи це, ти збереш йому на голову палаюче вугілля. Не бувай переможений злом, а перемагай зло добром. Апостол Павло у посланні до Римлян, дванадцята глава, дев'ятнадцятий двадцять перший стишок. Погодьтеся, так буде набагато краще, ніж плекати в собі помсту.
Цим ми лише зашкодимо собі. Стосовно ж зростання у любові до ворогів, тут треба бути вірним у малому, решта, так мовиться, за потреби докладеться. За тих же людей, які вважають, що можна навчитися любити ворогів без Божої допомоги, можна лише порадіти, адже у їхньому житті не було чи немає справжніх ворогів. Як можна любити чоловіка, який пограбував тебе, принизив тебе, очорнив тебе, або вбив твого близького друга, або все життя докучав тобі, переслідував, проклинав? Як би ми не шукали аргументів для такої любові, наша природа з усіх сил буде противитися такій поставі. Чинити добро тим, хто нам чинить, це крок дуже природний, можна сказати навіть спонтанний. Але полюбити когось, хто чинить зло, зовсім непросто. Любов до ворогів не пасує до нашої природи, тому є доказом надприроднього життя Божого. Апостол Павло скаже, що Христос помер за нас тоді, коли ми були ще грішниками. Ось справжнє джерело любові до ворогів – любов самого Бога. Один із єврейських містиків Моше Кордоверо написав, що найбільша любов Бога проявляється тоді, коли Він утримує моє життя, навіть коли я грішу. Бог полюбив мене і тебе тоді, коли ми були Його ворогами. Саме так, ворогами, бо кожний гріх робить з нас ворогів Бога, але не робить Його ворогом по відношенню до нас. Коли Бог вороже нас потрактував, нас би не було. Тому лише досвід такої любові вчинить спроможним любити ближнього. Вороги і недоброзичливці не такі, не така вже й рідкість у нашому житті, особливо, якщо ви досягли якихось успіхів. Вороги й недоброзичливці люблять, недолюбляють нас, колеги на роботі, родичі, а навіть друзі можуть перейти на бік заздрості, ненависті, бажаючи всіляко, хай і несвідомо, щоб у нас нічого не вийшло. Вибачте їх, не опускайтеся до рівня чвар і помсти, інакше станете такими ж, як і вони. Тим більше ворог, роблячи гидоти іншому, в першу чергу риє собі яму. Подумаймо над мудрою притчею про ворогів. Одній державі настільки вірили у провидіння, що у них був такий звичай: кожному засудженому на смерть перед стратою протя... пропонувалося тягнути жереб долі. У мішечку були всього два листочки – життя і смерть. Якщо засуджений витягував перший листок, його милували, якщо другий, вирок тут же приводили у виконання. Таким чином, у кожного засудженого була надія до самого останнього моменту, а у суддів був додатковий голос згори за або проти прийняття не, прийнятого ними рішення. Так же сталося, що один чоловік відкрив свою справу, вона стала потрохи процвітати, а разом з успішністю, як це буває, з'явилися недоброзичливці. Вони спочатку наклепом домагалися арешту людини, а потім і підписання йому смертельного вироку. Знаючи про те, що у засудженого завжди є шанс на порятунок, вони обманом викрали з мішечка листочок з написом «Життя» і додали другий листочок з написом «Смерть». Таким чином вороги не залишили людині жодного шансу врятуватися. Який листочок він би не витягнув, його чекав смертний вирок. Але у людини були і друзі. Вони дізналися про підступи ворогів, проникли до засудженого до в'язниці і розповіли, що в мішечку його чекають два смертельних листочка. Друзі радили розповісти про це суддям і настояти на перевірці мішечка з жеребом. Але, як не дивно, засуджений зрадів цій звідці, звістці, попросив нікому про це не розповідати і повідомив, що це врятує його. Друзі вже вирішили, що у нього перед смертю скаламутився розум, але він умовив їх зберігати мовчання. На наступний ранок чоловік витягнув жереб долі і був відпущений на свободу. І друзі, і вороги, знаючи про два смертельні вироки в мішечку, дивувалися, як він зміг вийти з такого, здавалося, безвихідного становища.
А чоловік вчинив так. Витягнувши листочок з мішечка, він, не читаючи, тут же проковтнув його. У суддів не залишилося іншого вибору, крім як подивитися, який листочок залишився в мішечку. А там, а так як там була смерть, то було офіційно встановлено, що чоловік витягнув життя. Таким чином, вороги, готуючи людині вірну загибель, мимоволі привели його до спасіння. Не забувайте, вороги і супротивники від поганого життя не з'являються. Якщо вони у вас є, значить, ви гідні того, щоб вам заздрити. А у будь-якої талановитої людини недоброзичливці будуть завжди, тільки в силу того, що не всі таланти дісталися їм.